Михась, ти сюди. Кис-кис-кис. Михась. Кис-кис-кис-кис. Іди сюди. Кис-кис-кис-кис. Киць, киць. Михась. О, ще банда ззаду прийшла. <laughs> Ей, привіт! Привіт, маленький. Ай-яй-яй. Міні-Михась. <laughs> Рябусик. Рябусик, коли тебе вже заберуть? Одна людина сказала, забере. Кажу, забирайте, це ще було два тижні, навіть більше, ніж два тижні з половиною. Кажу, через тиждень-півтора забирайте. Хорошо. Після того вже цікавились ним, я кажу, та ні, замовлений, мають забрати. Коротше, людини ні слуху, ні духу. Ну, що це за люди такі? Скажіть мені, будь ласка. Якісь з прибабахом, якщо чесно. Михась! Михась! Кись-кись-кись-кись-кись. Ану біжи, ану біжи, ану біжи. Ану біжи, малий. Ану біжи. От хороший. Так. Що це тут робиться? Ану, йдіть звідси. Ідіть звідси, бандити. Гуляйте, йдіть. Диви, ага, це вони купаються. Це в них купці вон. Гуси білі, а спинки під крилами сірі. Така помість цікава, але крупна. Ну, тобто гарні, гарні. Тьфу-тьфу, нема чого сказати поганого. Так. Курчатка зараз в город занесем. І не тільки в город. Що ви? Купці, купці. А ми зараз отак зробимо. Опа. Сюди підемо. У мене десь бентамка ось водить. А, воно вони всі на сонечку. Бентамка вже покидає малих. Е, вже сьогодні перші яйця побачила в неї у вольєрі. Вона же майже й не квокає. І що ці за дітки в тебе? Оно, дивіться, яке тріпало в них. А, бозічку. Втратила одну маленьку бентамочку. Саму манюсіньку, воно таке було нещасне, бігало, верещало. Щось воно таке народилося геть манюсіньке. І так воно й пропало. І ось оце на передньому плані також трішки, е, наче всі активненькі, а воно трішки якось... О, Михася не йде. Бачите, не бояться його. Е, крильця опустило, то я зараз кокцидіостатик поставила, тому що дощики були, волого, жарко. А ну порахую.
Так, одного наче нема. А, бо одне ж пропало, напевне, так. Так, раз, два, три. Коротше, не знаю. Дивіться, тріпаються. А вийшов. Ей, привіт! О! Ті там, ті тут. А де те курча? О, вже порозгрібали он корм. Ой, господи. Ох, і з прибабахом вони ці індичата. Капець. Отак ми зараз робимо, щоб вони ось сюди йшли, а сюди... Диви, ти куди? Лишила курча, ти йдеш уже кудись? Ну да, вона вже все, вона вже й не квокає, вона вже не мама. Так, зараз ми сюди переженемо цих. А бентамок тоді треба загнати туди в цей. О, до них у калі... в цю, щоб кіт не з'їв. О, вони вже квакають. Давайте якось спробуємо їх. Одну хвилинку. Ось перегнала, бачите? Так, і ось байкокс даю зараз. Так, ось такий придбали цей раз. В зоомагазині брали. Бо щось я, якщо чесно, не дуже задоволена результатом того, що я купувала. Може, через те в мене і курчатка похворіли. Не було ніякого ефекту. Я в інтернет-магазині купувала, ампула зовсім інша. Може, був підроблений. От за оцей віддали сім гривень одна ампула. Це дуже дорого. Вийшло триста п'ятдесят гривень, п'ятдесят ампул. Зараз даю ось цілу ем, один мілілітр на навіть менше трохи, ніж півлітра води даю. Більшу концентрацію. Зараз. Да, бандюки малі. Ого, що це воно? Ще попробую його відкрий. Для профілактики дається один мілілітр на літр води. А якщо вже є симптоми, то краще дати більшу концентрацію. Нате, ідіть пийте, тільки ж не перегриби їм воду. Тож дітки пити хочуть. Воно, бачите, водичка. Все, побігли. Пийте, пийте. Вон. О, п'ють. Ой. Все. Бідні курчатка. Покажу вам дохленьке, якщо воно тут є ще. Воно воно лежить. Бачите? Маленький пропав вчора. Треба його закопати. Ну, я вам показую все, як є. Я думаю, що трупіків курчаток ви бачили в своєму житті, так що нічого тут такого нема. Так, а, хочу зараз ще забрати оце.
Так, індичата, шуруйте, будь ласка, звідси, бо я зараз е, вже терпець мій закінчиться. Шуруйте звідси. Давайте. Я ж вам там зробила діло. О, поколиця зараз. Давай, дурбецело. Куди ти лізеш? О, отак зараз я перекрию. О, пішли воно. Їдять. Дурбецики. Що ви тут, куряки? Що це таке тут? Е, свинота! Так, давайте. Курчакам занесемо. Е, курчаки, привіт! Що, нема води? Зараз вам наси... налиємо. Чуть їсти. Йдіть, ідіть. Йдіть, малі. Нате. Картоплю з'їли вже. Нате. Нате. О, диви, кабачок з'їли. Нате, тип-тип-тип-тип-тип-тип-тип-тип. О, кошеня он втекло. Нате, їжте. І йдіть сюди, йдіть. Тип-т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 ип. Маленьке, нате. Їжте, нате, нате. Їжте. На призбі їжте. Їжте, їжте. Всім вистачить. Скрізь сиплю, бо ті ображають цих трохи, ці тих. Ну, то. А їдять. Дивіться, як довбуть, бачите? Цей е, бентамка, яке цікаве, смішне, довге таке курчатко. Не знаю, півник чи курочка, напевне, що курочка. Він тут такий маленький. Цей старшого виводка, їх четверо у мене тут. Диви, і все одно їсть, <laughs> йому байдуже, що ти йому там кажеш? Що там? А, котеня бігає, лякає. А отам далі півничок є бентамка. Покажу вам зараз. Видно, дивіться, який в нього гребінець. Вже великий. Ось. Бачите, це вже півничок, видно, що півничок. А ось до курочка є, темненька. Ось бентамочка. А четверта, де, я не знаю. Лізять. Хай їдять.
Їжте, їжте. Ти чого сюди в відро заліз? Ану, шуруй. Так, давайте ще там сипнемо, до одне заховалося. Нате вам сюди ще. Нате вам. Їжте. А, це те, що хвореньке, напевне. Нате, їжте. О, дивіться, сюди випригнув кохінхінчик. Там нікого нема. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп, йдіть сюди. Ідіть їжте. Ідіть, всім дам, всім вистачить. Нате. Все. Зараз ампулку покладу. А де я, до речі, діла ті ампули? Не знаю. Зараз сюди ще поставлю їм ліки. Що, я їх тут лишила? Ну да. О, індичка! Ти здуріла чи що? Нема де нестися? Чого ти тут не мостишся? А ну що звідси? А ви що, кабаноси? Груші хочуть. Зараз треба грушок знайти їм. Так, зараз поставлю курчаткам. Так, індичата вон пасуться. О, воду вже перевернули. Ой, це так цілий день, я вам кажу. Туди-сюди і немає взагалі спокою. Воно де заховалося в холодок. Бандюшата. От бандюшата. Ой. Їжте, їжте. Їжте, аби тільки не хворіли. <laughs> Та що це таке? О. Зараз водичку поставлю, зараз. Будете зараз пити і їсти. Все буде у вас добре. Надіюся. Зараз, зараз водичка даю. О, а з калабані пити — це ж саме найкраще, що може бути в цьому житті. Нате, о, водичку. Пийте.
Так, кш-кш-кш. Кури, ну. Так, ставлю зараз. Так, а це що в мене за вода тут? А, це я несла... А, це ж я бентамкам хотіла. А я зараз їм поставлю вольєр їм. Так, це на завтра пропойка. Що ви? М? Картоплю хочете? Зараз буду давати. Дивись. Так, зараз натремо кабачки. Вон картопля. Так, це тут воно стоїть так, як треба. Так, натерла. Ось, і намішала вже. Ці вже їдять. А ці що тут роблять? Скоро до вас прийде ваша сестра. Все, будете разом тут уже. Так, ну та вже австралорпиха наче вже й перестала бути квочкою, ще трошки поквокує там. На, он їж там. Так, коли вже ці каченята будуть? Давай. О, вже надклюнула, стоп. А ну. Що це тут таке вже? О, вже пішло діло. О, вже рухається. А ну це подивимось. Зараз. Вже дзьобики в повітряній камері, вже скоро будуть. Зараз глянемо, що там качка робить. Це ж ця курка допомагає у тій качці виводити. Надіюсь, вам тут все ок. Виходь, шпінгалети. Так, ідіть, нате вам тут.
Нате, йдіть. Так, давайте глянемо. Що в тебе тут? Нема ще дітвори? Га? Ще ні, нема. Джозефіна, що ти? На, їж. Не можеш заспокоїтись. Так, кури! Дивися! Вони вже тут всі. Ой, давай! Шуруй звідси? Іди звідси. А там не таке я дала, не таке. Зовсім інше. Зовсім не таке дала. Тікайте. Кури, йдіть. Йдіть, щоб я вас тут не бачила. Йдіть звідси. Так, цим дамо зараз нашим важковикам. Ей, привіт, важковики! Ви дуже важкі чи такі? Середньоваті? А? Нате. Опа! Це хто не бачив, то це я купила. Ой, щось мені кажеться, я купила більше качуриків, якщо то не качечка лежить. То щось, наче одні качурики. Тю. Чи це дві качечки? Так, або оце дві качечки, а то два селезня, або я купила три качура і одну тільки качечку. Щось мені це не подобається. Щось в мене таке враження, що тут більше селезнів, чим я хотіла. Коли ми там вибирали, Качок то, напевно, просто недорослий селезень попався замість качечки. Таке теж може бути. Ну, це мені взагалі не подобається таке. Або просто людина сказала, що то один виводок, я подумала, що мають бути качечки, а вийшло, що може два виводка, да, то менший був, і вийшло, що зараз проявляються селезні. Ну, коротше, це хреново, тому що я хотіла два селезня і дві качечки, а тепер виходить, що більш за все, що там буде два. Ви подивіться, що там буде два селезня, три, одна качечка і три селезня. Подивіться. Подивіться на цих бандитів. Куди ти летиш? І все одно воно сюди залетіло. Ну, це просто капець з цими індичатами. Це якісь просто дикі тварини. Ой, що впасти не вистачало. Цей тут ходить малий. На, їж он тобі каченятам зараз насип. Нате, та-та-та-та-та-та-та. Йдіть. О, ну то пригналися. А це мої. Бачите, які тут о, каченята. Так, давайте ще бентамочкам кинемо трохи. А їдять. А, у них тут у всіх тріпало на сонці. Дивіться, всі лежать. А, Боже, нате. Їжте. Сміхота та й годі. Їжте, їжте, щоб до вечора все змолотили. Бо я вам зроблю. Прийду і зроблю. А ти там, да? Будеш ходити там саме. Треба, до речі, знаєте, що зробити? Мені треба індичатам пообрізати пера на крилах. Що, це теж будете їсти? На, їжте. Того, що дуже вони щось літучі. А назад як ти? Будеш там ходити, да? Саме? Ну, ходи, я тобі що. Так, свиням. Ей, свинота! Свинота! Привіт! Привіт, кабаноси! Хто піску накидав? Хто кабаноси погані? Що, ще принести мало? Їжте.
Свинота мала. Всі хвостами махають. Їдять. Ходіть. Ще принесемо їм. Квочку он туди поселила, поки каченята на вигулі, то ніяк не хоче переставати бути квочкою. Хоче постійно сидіти. Стара ота е, курка з чубом, бородата. Хоче постійно бути мамою. То що ж я їй зроблю? Нате. Їжте, їжте. Зараз ще свиням занесу. Я вже падаю воно з ніг. Тікайте.